Бойових зіткнень по всій лінії фронту від початку доби зафіксували у Генштабі. Там звітують про важку ситуацію на Покровському відтинку. Українські оборонці відбили дев'ятнадцять ворожих атак. Намагаються наступати окупанти на Харківщині, Куп'янськ та Лиман – головний вектор наступу росіян у регіоні. І більше про оперативну ситуацію там розпитаю Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Слава.
Перед тим, як почнемо розмову, традиційно, наші шановні глядачі, ви бачите вже на екрані ку ар-код, це збір. Розкажіть нам, на що збираєте і от які результати дає застосування цього озброєння, на яке ви збираєте гроші?
Ми давно з вами не зустрічалися, багато чого змінилося. На поточному момент я командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Це значить, що ми масштабувалися, маємо серйозне оргядро і потужну команду, яка вміло передасть досвід тим, хто є зараз цивільним, але військовозобов'язаним. Закликаємо посилити сили оборони, зокрема вступити до чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Що стосується ку ар-коду і театру бойових дій, на сьогоднішній день більше п'ятдесяти відсотків всіх законних військових цілей противника – це те, що воює проти нас. Від живої сили, танчиків, артилерії, реактивної артилерії, протиповітряних засобів, ворожих пілотів знищується саме безпілотними системами на театрі бойових дій. Безпілотники дали унікальну можливість бачити ворога в режимі онлайн, ефективно коригувати вогневі засоби, такі як артилерія, реактивна артилерія Сил оборони, і, звісно, ударні засоби Б П Л А вирішують зараз достатньо ефективно завдання по боротьбі з противником на полі бою. Як ви знаєте, для того, щоб полетів безпілотник, недостатньо мати всього лиш дрон. Це системна робота злагоджена команди, яка підкріплена технічним супровідом. До прикладу, на самі стяжки, звичайні, як хтось купує в будівельних магазинах, підрозділ на сьогоднішній день витрачає сто сорок тисяч гривень. Це ті стяжки, якими кріпляться боєприпаси до самих бойових дронів, електробатарейки і таке інше. Відповідно, на ці комплектуючі витрачається щомісяця достатньо багато коштів, і для того, щоб забезпечити максимально ефективну роботу на полі бою, потрібна допомога української нації. Тому що, як відомо, битву виграє військо, війну завжди виграє нація, народ. Просимо підтримати полк «Ахіллес» для комплектуючих і іншого обладнання, яке необхідно нам для ефективного виконання поставлених бойових завдань на лінії бойового зіткнення.
Отже, шановні глядачі, поки пане Юрій буде нам розповідати про ситуацію на Куп'янському, в тому числі напрямку, ви маєте можливість доєднатися і висловити підтримку нашим оборонцям і зміцнити їхню обороноздатність. Куп'янський напрямок, пане Юрію, саме з боку Дворічної Новомлинського. За даними DeepState, росіяни розширили територію наступу. Розкажіть нам, яка ситуація на тепер там і як діє ворог? Що це за атаки? Це піхотні, чи вони застосовують бронетехніку?
Давайте ми розглянемо на три частини поділимо оборону Куп'янщини. Перша частина – це населений пункт Кругляківка, де ворогу в двадцять четвертому році вдалося розрізати плацдарм на дві частини. На цьому відтинку, незважаючи на штурми противника, і він, ворог продовжує застосовувати броньовану техніку, зокрема вчора застосував, вдалося призупинити противника. А останній місяць всі позиції залишаються за силами оборони. Наступна частина – це Куп'янськ-Лівобережний і Куп'янськ-Вузловий. Як ви пам'ятаєте, до першого листопада ворог мав намір зайняти Куп'янськ-Лівобережний і вийти на Куп'янськ-Вузловий, зокрема. Але станом на сьогоднішній день сили оборони тримають всі позиції і присутності ворога немає. Що стосується Новомлинська, ситуація, як ви пам'ятаєте, напевно, теж була така. Противник декілька місяців тому, користуючись погодними умовами, зміг зайняти населений пункт. Після цього ситуація була стабілізована. Едельвейс разом з іншими структурами підрозділами Сил оборони, зокрема з полком «Ахіллес», вжив заходів і противник був скинутий в річку Оскіл. Як наслідок, ворог пішов ще вище і почав нарощувати з Дворічної свої зусилля. Зусилля по тому, щоб перепливати річку на човнах гумових, на плотах і, відповідно, таким чином живою силою займати плацдарм. Станом на сьогоднішній день сталих переправ немає. Сили оборони руйнують можливості противника до організації таких. Ведеться складна зараз боротьба і робота над тим, щоб стабілізувати ситуацію і не дати противнику можливості розширити плацдарм. Від чого залежить успіх справ на полі бою? Від двох складових. Від ефективності виконання бойових завдань тими підрозділами, які приймають участь в цих бойових діях. Підрозділи – це мобілізаційний ресурс, це вчорашні ваші сусіди, які опанували можливості користуватись, зокрема, високими технологіями, такими як безпілотні системи. Тому закликаємо посилити сили оборони і відстояти нашу землю, а також за рахунок як державних програм, так і додаткового фінансування. Чим більше ми маємо ресурсу в руках, зокрема безпілотників, тим менше ворогу вдасться просунутися в глибину наших територій.
І тим менше в нього шансів розвивати свій наступ. Тим не менше, от те, що ви зараз спостерігаєте, там е, свої е, все ж таки прогнози ви можете побудувати? Який план їхній? Яка ціль? Куди вони будуть рухатися?
З того, що ми бачаємо, для противника принципово важливо організувати передумову для окупації Куп'янська як лівобережного, так і правобережного. Відсування сили оборони від цих населених пунктів для можливості в подальшому організувати, зокрема, залізнодорожне сполучення. Таке може бути. Вбачається саме так, що для ворога це є принциповим завданням, тому що для організації залізнодорожнього сполучення сили оборони треба буде від Куп'янська відтіснити противнику орієнтовно на тридцять-сорок кілометрів. Чи вдасться противнику зреалізувати свій намір в короткостроковій чи в довгостроковій перспективі? За моїм переконанням, ні. Всі прогнози казали про те, що ворог має всі можливості до окупації Куп'янська лівобережного, Куп'янська вузлового, до прикладу. Але сили оборони показали свою рішучість, міць і професійність на полі бою, як наслідок ворог цих завдань не зміг виконати. Те, де ми знаходимося сьогодні і де будемо знаходитись завтра, цей ключ, так, до можливості успіху, він знаходиться ж не в Сполучених Штатах Америки, не в Європі, він знаходиться всередині кожного з нас.
І зараз саме, шановні глядачі, ви маєте можливість це висловити через донати для полку «Ахіллес» на складові для дронів. Аби, простіше кажучи, як пане Юрій сказав, аби той боєприпас прикріпити до того дрона, потрібні стяжки. І збираємо в тому числі і на це. Доєднуйтеся. А ви нещодавно в ефірі казали про тактику «карусель». То я так розумію, за результатами того, що ви вище сказали, їм і ця тактика не допомагає просуватися. Чи розшифруйте, що це за тактика?
Ну, знову ж таки, в залежності від відтинку. Якщо казати про населений пункт Кругляківка і там, де ворог намагається розширити плацдарм, не допомагає. Останній місяць сили оборони не втрачали позиції, тобто міцно тримають зараз ворога. Як виглядає ця тактика карусель? Це умовна назва. Це коли противник застосовує броню, потім в короткому періоді часу застосовує високоманеврений транспорт або спільно, тобто броня, двоколісні мотоцикли, баги. Сили оборони розбили цей потенціал, далі ворог пішов живою силою, постійні штурмові дії. Потім в якийсь момент вони перегрупувалися, накопичили, залучили резерви, знову пішла бронетехніка. І такі каруселі, вони, вони відбуваються постійно. Є відтинки, де за виключно за рахунок живої сили противник отримує успіх, тому що ну, це складно описати, це треба бодай один раз побачити. Хоча такого видовища не побажаю нікому. Це просто коли йде хвиля за хвилею противника. Одну хвилю знищили, наступна приходить на їхнє місце. Знищили, наступна приходить на інше місце. І коли полонених росіян запитують, ну ви ж бачили, куди йдете, під вашими ногами просто лежить килим з трупів. Вони кажуть, так, ми бачили, але який у нас вихід? У нас дорога тільки вперед, тому що позаду їх зовсім не чекає. Ті, хто не виконує бойові завдання, попадають під розстріли і розправи. Це не виправдовує російського окупанта, це вибір кожного з них. Тому що переважно зараз воюють проти України ті, хто продали своє життя за рубль, за якісь загальні соціальні блага. Тому що мобілізаційний ресурс, який є в Російській Федерації, примусова мобілізація, як ви бачите, відбувається максимально приховано. Воюють ті, переважно, хто йде за гроші.
Пане Юрію, деякі військові аналітики вже характеризують в Інституті вивчення війни, кажуть, що росіяни переключилися, перемикнулися на таку логістичну війну. А що це означає? І наскільки інтенсивно вони в цьому застосовують дрони?
Якщо казати про логістику дронів на передній лінії бойового зіткнення, я думаю, що це не є секретом для ворога, що ми застосовуємо свою бабу-ягу для того, щоб максимально з безпекою для особового складу постачати необхідні логістичні вантажі на нашу передню лінію, не ризикувати зайвий раз людьми. Точно так само противник уважно спостерігає за тим, що роблять сили оборони, і намагається також застосовувати різного роду техніку, як безпілотники, так і, зокрема, роботизовану техніку для забезпечення свого переднього краю. Але скажу вам так, що десь ворог намагається це впроваджувати, а десь ворог переважно працює живою силою. От ви, напевно, кожен чув хоч раз в житті таке е, словосполучення, як розвідка боєм. Розвідка боєм проводиться, зокрема, один з аспектів для виявлення, де знаходиться противник на передній лінії боєзіткнення. І об'єктивно ворог декілька разів може відіслати три-п'ять військовослужбовців для того, щоб по них відкрили стрілецький вогонь і потім зрозуміти, де знаходиться наша позиція. Інколи він може покласти цілий взвод для того, щоб реалізувати подібні заходи. Цю тактику противника Сили оборони також розуміють, тому за рахунок безпілотних систем ми робимо все можливе для того, щоб зберегти наші позиції, зокрема по передньому краю, максимально замаскованими і ворога знищити дистанційно. Безпілотники дають можливості ворога вбити на випередження до підходу до наших передових позицій.
І наші шановні глядачі зараз мають можливість, я вас закликаю, доєднуйтеся. Е, неважливо, яка сума, вона може бути і маленькою, але нас багато, і ми можемо допомогти полку «Ахіллес» е, оснаститися і дронами, і всім, що для цього потрібно, аби нищити ворога. ку ар-код на екрані. Пане Юрію, росіяни презентували новинку у Б П Л А, це аналог «Ланцета» і «Талмаз». Дальність двісті кілометрів. І чому я вас запитала про логістичну війну, тобто вони цілять і намагаються цілити і по тилах наших військ, я так розумію. Чи стикалися ви з цим Б П Л А, чи вивчали його, наскільки він загрозливий?
Особисто ще ні, але скажу вам так, що абсолютно логічно і закономірно, ворог це впроваджує вже протягом трьох років повномасштабної війни. Для них є важливим інструментом впливу на українців – це терор, Прифронтових і тих міст, які знаходяться умовно в безпечній зоні. Противник тероризує цивільне населення з одною ціллю, щоб українці виїжджали з нашої Богом даної землі. Бо противник чітко усвідомлює, що йому не вдасться звалити державний лад, йому не вдасться позбавити Україну державності, йому не вдасться знищити українців, якщо ми будемо об'єднані. Тільки нас роз'єднати, тільки нас послабити за рахунок, зокрема, виїзду українців з нашої держави. Відповідно, тут противник вже починає мати перспективу по отриманню успіху. Тож, товариство, я закликаю вас, всіх і кожного, будь ласка, зберігайте єдність і пам'ятайте, що від нашої дружності всередині залежить загальний успіх справи і залежить те, як будемо жити ми, як будуть жити в майбутньому наші діти. Що стосується безпілотників противника, нам є чим їх бити за рахунок, зокрема, підтримки українців, чим виявляти, і, зокрема, і наші технології розвиваються достатньо активно, швидко. У нас довгий час не було чогось схожого на ворожий ланцет. Станом на сьогоднішній день ми маємо булаву. За своїми характеристиками це дуже схожі засоби. І в противника, зокрема, і в глибину в законні військові об'єкти, а також ті об'єкти, які продукують нафту, газодолар, які потім витрачаються на війну проти України, як ви бачите, прилітає системно. Україна зробила високий стрибок в технологічному розвитку і можливості постачання на фронт засобів безпілотних систем. Тут може виникнути, коротко скажу, запитання, а чому ж, якщо з одного боку я кажу, що безпілотників за рахунок держави стало більше і ми прогресуємо, а з іншого боку ми звертаємося і просимо українців допомогти. Виникає певний дисонанс, чи не правда? Спробую пояснити. Війна – це гирло, в якому згорає весь ресурс, весь можливий ресурс. Ніколи не буває багато дронів. Чим більше розвідувальних, тим краще бачимо ворога. Чим більше ударним, тим краще можемо знищити. Тому мінімальний ресурс для високоефективного виконання бойових завдань формується за рахунок державних програм, іноземних партнерів і підтримки українського бізнесу, кожного українця. Тільки тоді ми можемо бути ефективними на полі бою. Сили оборони необхідно підтримувати аж до самого завершення війни, до самої перемоги. І як наслідок потім дбати про те, щоб сили оборони динамічно реформувалися і розвивалися. Бо там, де міцні сили оборони, там буде держава завжди успішна, успішна, бо дають гроші лише туди, де безпечно.
І е, міцність вашого полку сьогодні на сто, е, трохи більше ста тисяч наші глядачі е, укріпили. Я вам дуже вдячна, е, шановні глядачі.
Дякую.
І вам, пане Юрію, за те, що нищите нашого ворога і не втомлюєтеся нас боронити. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка.